Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні у нас дійсно все-таки дуже цікавий і одночасно дуже гарненький режимчик. Він є хорором, як ти вже можеш бачити в головному меню, просто така гарнесенька мадам. <laughs> Ну і заради приколу я зайшов сюди не один. <laughs>
Да, ти позвав мене, а я знайти тебе не можу.
Да, братуха, я просто показував тут цю красиву квіточку, поняв? Ми нажимаємо кнопочку Play, відправляємося зараз отаку в лобі. Бемц, yes, я заспавнився. Yes, ось я тебе бачу. Let's go. Я вже, в принципі, от у того в лобі походив, подивився, як нам запуститися.
Да.
Нам треба перейти ось до цієї зеленої зони і отако нажати кнопку Join, щоб нас перекинуло на сервер ось з усякими лобі.
Ого.
Поняв, да?
А дальше що? Join a friend?
Я не знаю, зараз я нажав Game Modes, мені треба, виходить, нажати кнопку Play, далі Create, Start Party, де? А, не працює. <laughs> Почекай. Можливо, тепер тобі. А, я створив. А тепер нажми Join Friend.
У мене тут нікого нема.
Вообще нікого?
Да, я нажав game mode.
Ні, тобі треба було перед тим нажати. А, чекай. Lol. А як нам запустити?
Бро, я поки не шарю.
Бро, я теж. <laughs>
Може, давай нажмем на ліву кнопку play?
Ну, я сюди же нажав, поняв, і створив лобі.
А, ось join, ось Дімич.
А, все, good.
Join. Все, все, я є в лобі.
Старт. І нас повинно закинути тепер, власне кажучи, в саму гру.
Чувак, я такий мімік, я щас рознесу просто всіх, я нікого не боюсь, чесно. Ти знаєш, ну, ти пам'ятаєш, як я в Дорс грав колись?
<laughs> Да, я пам'ятаю. <laughs> Да, це було прекрасно.
<laughs>
<laughs>
Чувак, я того після того в Дорсі не граю. <laughs> Як ти міг поняти?
Ну, справедливості заради, це не Дорс, старіна, так що не переживай, все буде good. Диви, в тебе на F, да, є хвонарик. Отако. У. А подивись вниз, диви.
Ти когось бачив?
Вниз дивись.
Ну, моє тіло.
Да, груди бачиш, ти де таке бачив в Роблоксі?
Чувак, моє тіло, моє діло. Не дивись туди, давай, пішли.
Все, let's go, в принципі.
<laughs>
Що по самому story? Так, до речі, в чому прикол?
Касцена пішла, чувак.
Да, це story хоррор режим, поняв? Тут нам розказують, що це, типу, ось були якихось чотири, типу, звірі, щось там. О, це знаєш, як оце стандартна оця штука, як у фільмах буває, там жили там чотири якихось всадника апокаліпсиса, потім їх запакували кудись. <laughs> Вони нічого не могли, і вони знову жили, походу. Я так розумію, що це саме так і відбувається.
Жили були в баби три веселі гусі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. <laughs>
Молодець! <laughs> Сідай 5.
Я просто похлопаю. <laughs>
Да. В принципі, да.
Все, братух, погнали. Ну я нічого не поняв, но дуже весело.
Да, після покупки голденів гемів в мене майже щось і не осталось. Що ж мені робити? Точно, я ж можу зайти в магазин юнітів від Сані. Як я зразу про це не подумав. Я тут можу купити як геми, так і абсолютно любих юнітів з Toilet Tower Defense, також з СКІБІДІ Tower Defense. Обалдеть, якщо я навіть захочу грати в Blox Fruit, то я можу тут прикупити навіть фрукти. Диви, так тут є ще й регулярні знижки.
Непогано. Можна трошечки приберегти свої гривні. Достатньо таки хороший магазин. Ну що ж, тоді я швидесенько переходжу по посиланню в описі і ОБОВ'ЯЗКОВО зараз прикуплю собі купу гемасиків. А якщо ви також хочете, то долучайтеся, посилання ви знайдете там же ж. <laughs> О, ти так швидко погнав, ти тут shift є, оказується, lol. Я тебе поняв.
Да? Диви, тут усе є ці метелики.
Да, це світлячки, братуха. Але в нас, до речі, диви, внизу є шкала виносливості, поняв?
А, ну да. Де стаміна? А, да, жовта бачу.
Внизу прям, да? Поняв?
Да.
Тако йдемо по місточку, містечко, чи це як він?
Ой-ой, Дім, стрьомно.
Місточок. <laughs> Отаку. <laughs> Поняв, да? <laughs> Поняв, да? Нам туди.
А куди? Чувак, це нормально, ти хочеш сказати? А що нам показали, я не поняв.
Ну.
Я ж не бачив нічого.
Не знаю, напевно, це один із цих всадників.
Чувак, яких всадників, пішли отсюда.
<laughs> Ідемо туди, воно, диви, там, походу, вихід, біле щось світиться, бачиш?
Ну да, пішли.
Все, let's go, let's go. <gasps> А підніми голову вверх, диви, lol.
О, які дерева здорові.
Обалдеть, та там якісь цепки, воно.
Да, брат.
Цікаво. А.
Я не люблю хоррор ігри. Пішли.
<laughs> Ну, ти сюди попав, все, тепер прийдеться грати.
Я буду дупою бігти, погнали.
Ага. Думаєш, поможе? <laughs> Objective — знайти Butterfly Spirit to open the door. Треба дух цього знайти. Метелика, поняв?
Дух метелика, да.
А де його знайти? Щоб відкрити двері.
Чувак, поняття не маю.
У нас, до речі, на G є інвентар.
Він пустий.
Да, поки що да.
Може, те, що нам показали, ото туди нам надо?
В хату, думаєш, туди до хаток?
Ну, може. Мені просто касцену трохи обірвано показали, поняв?
Де?
Да, то я особо не роздивився.
А така лагана, типа, трошки, поняв. А диви, отут щось світиться. Що світимося? Це, походу, теж просто світлячки, ладно.
Ну,
<laughs>
бо ти з фонариком ходиш, бро.
Водопад тут, прикинь.
Брат, я в підводу попав!
Як ти це зробив?
Все нормально, я виліз. А де ти?
<laughs> А ти де?
А ти де?
Я біля А, я тебе бачу, все, все, я ззаді. Все good.
Ти ззаді мене? О, все, окей.
Де? Нормально.
А де нам того метелика душу знайти то?
А, чорт його знає. Ну пішли, може, назад тоді в село те?
Пішли.
Може, десь там?
Чувак, це вообще стрьом, я тобі кажу.
Та ще нормально, ще сам стрьом не почався. <laughs> Ну, я так думаю, що ні.
А, це ще не було? Ну ладно, може, нам в хату не надо?
А може надо? А, так нам же ж показували, да, вона, походу, десь оце звідси була, да? Опа.
Да.
Що тут? Де тут? Хто тут?
Чувак, ходи там сам.
<laughs> Ні, ну тут нічого нема.
Не тікай.
Нам тут не цікаво бути. В цій хатині, принаймні. А ось до.
Наверно, в оці білі. Халепа.
Може дам? Може дам, може сюди? О, диви, це така лампа?
Да.
Походу.
Чувак. Ну я в баню.
Нам треба, напевно, на другий поверх.
Да, давай.
Let's go. А, це не другий поверх, це ця, поняв?
Цей, да, це горище.
Горище.
Ну тут нічого нема.
Тут теж нічого вообще. А де ж нам знайти той дух спіріту той?
Я не знаю, брат.
Непонятно вообще. Lol.
Тут взагалі все пусто.
Да, ми сюди зря прийшли, <laughs> братуху.
А де взяти дух Spirit? Там не було написано?
Ні, прикол якийсь. Може, десь такого попід дерева, попід кущики треба пройтись.
Ти знаєш, я не в курсі.
Та я теж. Бо світлячки оці, ну, вони не ловляться. А це значить, що це як.
Пішли просто погуляємо десь далеко, типу.
А диви, тут ось ще щось є, ні? Ось я бачу, щось світиться, да.
Там воно щось світиться, бачиш? Да, давай туди.
Пішли. Може, там якраз цей.
Тільки дивись, щоб в тебе завжди стаміна була, щоб ми тікали, якщо що.
Ну, в принципі, <laughs> ти маєш рацію. Диви, якась тут штука стоїть.
О, чувак!
<gasps> Ух ти. Ой.
О, череп.
For use is a power if you cannot control.
Павел.
В смислі?
Чувак, це Павла! Це Павліка, пішли звідси. Не будемо череп Павліка трогати.
А, воно каже, треба, щоб використовувати це, треба контроль якийсь, поняв? А в нас контроля нема.
Та ми трохи безконтрольні.
Прикол. <laughs> Та трохи да.
<laughs> Чувак, ну я поки вообще, ну, не розумію, що треба робити.
Та поки що я щось, ти знаєш, теж. Нам треба, напевно, значить, вернутися поближче, напевно, десь все-таки тут його шукати.
У мене просто таке відчуття, що на цій локації у нас тут дуже багато квестів перед тим, як пройти в двері.
Де? Може бути.
Я щось думаю, що да, бо тут і череп якийсь з контролем, і ще якась двіжуха, і дома пусті, і ще щось, і ще щось. Тут взагалі темно.
Та пішли, нормально. У нас є хвонарики.
Ну ладно.
<laughs> Нам все одно немає що робити.
Чувак. Сьогодні є фонарик, а завтра він не робочий.
Де? Думаєш?
В курсі? Ну так завжди в кінах фонарик перестає робити. Ну, ти що?
<laughs> Ну, як перестане, тоді будемо боятись. Поки що нема що боятися.
Чувак. Ого.
Обалдеть. Нормально там.
Якесь дерево чути.
Ти чуєш звук вообще?
Та чую я.
З замка. Це, походу, з нього йшло, да?
О, чувак!
Що там?
Та я це зелене спочатку побачив та злякався.
<laughs> Я поняв, питань нема.
Так, давай краще почитаємо за дух метелик. А вже не пише.
Це не пише, да. Чому?
Старина, я не знаю.
Прикол якийсь. О! Що світиться? Я на щось знайшов, Сань.
Да? Іду.
Да, йди до мене. Ось диви.
Оте біле?
Да.
Давай, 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 може, це він?
Може, да? Да! I can що?
Ти забрав?
Бемц?
Take.
Да, є. Let's go.
Все, я забрав. Я два забрав, все, в мене два духа метелика.
Нічого собі хорош. <laughs> Прикол.
На всякий случай, поняв?
Ага. Пішли відкриємо тоді хату цю.
Ти де? Ти від мене не тікай так, Дім.
Та все, я все нормально. Все, let's go.
А візьми його в руку, бачиш, він такий, типа, білий.
Да, диви. <gasps> Диви, як виглядає. Диви.
Да.
Прям на руці твоїй, пон.
Ми пройшли, братух.
Ага.
Та він остався?
Ну да. Тебе забрали?
А ти теж два взяв, що?
The Chambers of Lost Souls. А, поняв, це типу крики загубших душ. Ми чуємо зараз.
Тут руки на стінах, ти бачиш? Ось, ось рука чиясь.
Руки? А, да, диви. Прикольно.
Обалдеть, Дімон, пішли отсюда.
<laughs> Я б отако дотягнувся поздоровкатися, не хочеш, ні? <laughs>
Чувак, здорово, пацану.
Ні. Диви, там поперед нас воно щось світиться, напевно, нам туди треба якесь дерево, наче, да?
А куди нам іти? Давай попробуємо.
Ну, let's go. Ну, прям амбієнт непоганий, да? <laughs>
Та.
Кричать, чуєш? <gasps> Там якась штука, Сань. Вона ушла.
Де?
Вона, походу, пішла. А там його в куті було, поняв? На чотирьох лапах лізло.
Чувак!
<laughs> Лол.
Чувак!
Да.
Воно кричить все!
Да.
Пішли щось друге запишем, бро.
<laughs> Вірю. Ну.
Пішли там, помалюємо картини, пішли, пішли.
Так ти ж казав, це дівчача гра, Сань.
Да, я лучше буду в дівчачій грати.
<laughs> Чи в такі, да? Пішли тупо прямо ось за мною. А ні, я хотів би піти туди, де цей.
Пішли.
Забувся, як говорить.
Ну, пішли, пішли, пішли.
Де ота штука?
Де та штука, да?
Да. Може вона, ну, типу, не просто так там появилась? Ще й дихає в вухо, прикинь. А, вона туди побігла, поняв, де взагалі нема світла. Лол. Може нам туди?
Да.
А туди прямо.
Де? Куди? Туди, де нема світла, пішли.
Туди прямо. Пішли. <laughs> Побіг, побіг, побіг. Оп-оп-оп-оп-оп, диви. <laughs>
Тут ще коридорів купа, бро.
Ну да, це якийсь лабіринт, поняв?
Да, диви.
В лабіринті починається якийсь халепа.
Чувак!
Саме тупе, поняв, що ми не знаємо, що нам треба зробити.
Да!
Не пишуться ніякі ні об'єктиви, нічого. А може туди, де кричить оця беба?
Чувак. Ну, пішли.
А, ні, мені показалось, що це вхід, поняв, якусь штуку так тінь падала.
Воно стоїть, це чудо посеред дороги, диви!
Да, диви, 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 диви.
Я до нього біжу, брат!
Воно біжить, воно біжить. <laughs> Погнали.
Я до нього! Воно тікає!
А воно обалдеть, яке швидке.
Наліво пішов, наліво пішов, гамнюк.
Да, наліво, наліво. Ось він. А він, походу, небезпечний, Сань.
Ось він!
<laughs> Сань.
Діма!
Воно небезпечне.
Ти де, брат? Воно за мною йде!
Я ззаді вас, все нормально.
Кен, ти мене губиш.
Ні, нормально. Ти біжи направо, поняв? І все, і просто от направо ти повернув і біжиш прямо. Ми зараз друг до друга вийдемо. Ось все.
Да.
Нормально все. Ми.
Оно він, оно він, оно він, оно він, оно він ззаді.
Це ще одна, Саня, <laughs> побігли сюди.
А, все, пішли звідси. Ух, мене ж голова розболілась, Дім.
Вони. <laughs>
Давай тут стояти, вони сюди не ходять.
Ну сюди вроді да. Тут типа як поняв, контрольна точка якась. Нам може треба знайти.
Rebirth, Rage, Jealousy і Control.
Да. Нам треба може знайти оці статуї, типу.
Чувак.
Лол, прикол.
Лол прикол.
Давай виберемо якийсь напрямок і підемо по ньому, в принципі. В принципі, давай тако let's go сюдою.
То ми звідси прийшли.
Хіба? Ну, ні, ми наче з другого прийшли.
Ну да.
Диви, там щось. А, там та ж, там, да, <laughs> туди нам не надо.
Воно стоїть, це чупакабра. А і з другої сторони теж.
Все, пішли. Якщо ми їх бачимо, просто типу відходимо від них. На що вони нам надо, правильно? Пішли сюди, диви, тут щось світиться.
Да. Тут двері.
Диви, жовте якесь. I might need to do some sort of puzzle. Я повинен спочатку якийсь. Да, пазл. Все, що я казав про статуетку, поняв?
Да.
Нам треба знайти три, чи скільки там, чотири частини отих штук.
Чотири.
Де? І тільки тоді ми можемо.
В цьому лабіринті є, типа, чотири статуетки, да?
Да, їх треба знайти. Як де вони. О, тут штука не надо нам туди.
Ой-ой-ой-ой-ой, да.
<laughs> Уходім. Тут що? Тут нікого нема.
Це хорошо, брат.
Да, я знаю. <gasps> Сань, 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 Сань.
Но крики прям були. Діма, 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 Діма!
<laughs> Тікай. Тікай, тікай, тікай. Там в спині ще один, поняв?
Ой-ой-ой. Та я бачу, да.
Обалдеть. Ладно.
І там воно вдалі ще один.
Да, вдалі ще одна. Нам треба направо срочно сюди.
Діма.
<laughs> Сань.
Ну я в баню.
Тут штука сюди пішли. <laughs>
Пішли. Їх якось багато тут.
Ну да, з цими квакозябликами вообще прикол шукати ці статуетки. Вони ж мішають, халепа як.
Ну да, ну ми ще не знаємо, що вони можуть нам зробити.
<gasps> Сань, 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 Сань.
Ой, він прям рядом, Дім!
Біжи, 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 біжи. Да, тікай, бо захавай. <laughs>
Тут ще темрява, чувак, нічого не бачу.
Да, вообще нічого немає, прикол. В принципі, пішли. У нас, в принципі, просто і невеликий вибір. Або знайти штуки.
Чувак, у нас ще вибора нема.
Ні.
У нас ще конкретна халепа.
А тут що, тут тупік? Да, диви.
І ми по кругу ходимо.
Да, як додіки.
Хоч назад?
Та тут, поняв, немає різниці назад, вперед. Там штука, туди не йдем.
Та, бачу.
У принципі. Можемо сюди пройти, да?
Думаєш? Ну давай попробуємо.
Таке відчуття. Ну якщо воно зараз зліва, то халепа. Ні, не зліва, нормально. Ох, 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 ох. Були б хоча б якісь би підказки, куди йти, поняв?
Чувак, підказок ще нема.
Да, якась лють. І ця штука ще кричить у вухо.
Воно воно.
Ага. <laughs> Смердяче таке, да?
Да.
Та, приколи.
Брат, це халепа.
Це якась повна халепа. Ми ходимо кругами туди-сюди, а статуеток вообще жодної, навіть і натяку не бачили на неї. Ми опять до дерева прибігли, прикинь.
Да.
<laughs> А ну, а якщо вернемося.
А воно вихід, диви.
Де? А, да, диви в натурі, да.
Ну, ззаді.
Ми прям вообще в самий початок вернулись.
А може одна статуетка це отой череп Павла?
Та ні, я не думаю. Ну, принаймні, не так не виглядає.
Не думаєш?
Угу. Я думаю.
Ну тут був, типа, контроль, поняв? Ось він. Ні, це rebirth, ось контроль.
Ось о контроль, да. А, кстати, може в натурі?
А за контроль говорили череп. Поняв? Ну пішли попробуємо.
Да, давай попробуємо. Тоді хоч будемо знати, чи, ну, є в нас якісь шанси, чи ні. <laughs>
Ну да. А тепер, що ми двері відкрили, ці чупакабри не вилізуть на вулицю?
Ні, я думаю, ні. Вони, мабуть, скриптовані і все. І все good. Сюди тако вийшов, а тут тако тихо, приємно, да?
Да. Аби ще музика була приятна.
<laughs> Ні.
Куди ми тоді ходили, помниш?
Да, я пам'ятаю, куди йти.
Точно?
Точно. Не сцей, зі мною не загубишся.
Ага. Чувак.
<laughs> Так, хорошо. Є ось у нас ця штука. Але вона безтолкова.
What use is a Paul? Cannot control.
If you cannot control it.
Я не можу це контролювати.
А, братуха, я переклав. Так це ж цей, це просто цитата якогось там, поняв, діяча. Типу, для чого потрібен пішак, якщо ти не можеш його контролювати? <laughs>
Хто потрібен? Ішак?
Ага. <laughs> Пішак.
<laughs> Ішак!
Пішак. <laughs>
Та це вообще безтолкова штука, типа.
Да, абсолютно, поняв. В общем-то, друзі, ми не знаємо, як нам пройти, <laughs> де знайти статуетки. Ця штука абсолютно безполезна. Вона максимально нам не потрібна. Якщо ви знаєте, як це пройти, ОБОВ'ЯЗКОВО пишіть про це в коментарі. Ну, а ми, в принципі, що? <laughs> Пішли топитися.
Піду втоплюсь у річки глибокій.
<laughs>